Вітаємо! З вами корпорація «Новобудов». І сьогодні наш черговий відеозвіт з будівництва житлового комплексу «Садовий» за липень місяць. Поїхали! У першому під'їзді триває монтаж опалубки та підготовка до перекриття другого поверху. Зараз ми знаходимось у другому під'їзді. Як ви можете переконатись, триває кладка стін на третьому поверсі. Зараз ми знаходимось на четвертому поверсі у третьому під'їзді. Як можете бачити, завершено повністю всі монолітні роботи. Нагадуємо, що вільних квартир залишається все менше. За детальною інформацією та наявністю по даному комплексу звертайтесь до наших менеджерів. До зустрічі у вашій новій оселі!